Ти коли-небудь замислювався, чому не можеш зупинитися після першого шматочка шоколаду? Чому після солодкого хочеться ще і ще? Це не просто твоя слабкість, це твій мозок грає з тобою. Вся справа у дофаміні, нейромедіаторі задоволення. Коли ти з'їдаєш щось солодке, нейрони активуються та викидають дофамін у нуклеус акумбенс – центр задоволення. Чим більше цукру, тим сильніша ця реакція. Але ось пастка: після різкого підйому рівень глюкози стрімко падає, залишаючи тобі втому, дратівливість і бажання з'їсти ще. Це справжнє біохімічне замкнене коло. Людство підсіло на солодке ще дванадцять тисяч років тому. Наші предки рідко знаходили мед чи фрукти, і мозок навчився сприймати їх як безцінне джерело енергії. Але сьогодні цукор на кожному кроці, і мозок не розрізняє, йому все ще здається, що це рідкісна нагорода, яку треба з'їсти негайно. Ще один гравець у цій грі – кефалін, ендогенний опіат. Він дає відчуття блаженства, але ненадовго. Чим більше солодкого, тим вище його рівень, а потім різке падіння і відчуття виснаження. Але найцікавіше, мозок не просто шукає задоволення, він пристосовується. Неокортекс або нова кора значно розвиненіший у людей, ніж у тварин. Для його ефективної роботи потрібна глюкоза. Тому, якщо її недостатньо, організм запускає глюконеогенез – процес створення глюкози з жирів та білків. Але коли солодке стало доступним завжди, ця система почала ламатися, викликаючи залежність. Тепер ти знаєш, що твоя любов до солодкого – це не просто смакові вподобання, а гра хімії твого мозку. То що ти вибереш – свідомий контроль чи чергову дозу дофаміну?